Слава Україні, глядачу та глядачко! Біля мікрофону Ґедзь, сервер Чумацький шлях, і сьогодні ми дізнаємося, хто ж на сервері найвправніший рибалка. Але спочатку треба поспати. Час запису в нас 15:40, а конкурс має починатися о 17:00, тому так як час в нас ще є, можу вам трохи показати, що я тут зробив. Давайте почнемо з території. Як бачите, тут в самому розгарі тераформація. Я вирішив перетворити це місце, як бачите, це біом темного лісу, перетворити його на болото. Це буде кайфово. Тут іще хочу вам похизуватися, мені подаруночки надарували. О, від кардинала. Це в нас від Віктуріка і від Баблса, здається, є ще один подарунок. Так, я від Баблса. Ну я тут взагалі як сир в маслі плаваю. Ще в мене є підземна ферма. Щось типу ось такого. На сервері треба дуже багато їжі, ми дуже швидко стаємо голодними. Це треба ще розширяти, збільшувати, тому що мені навіть цього буде не вистачати. І, до речі, про змагання. О 17:00 змагання рибалок, для якого у мене вже підготовані призи. Ось вони в ендер-скрині. Перше місце – книга на ремонт, друге місце – 15 діамантів і третє місце – блок доброго міцного меду. <laughs> Насправді, книга на ремонт на сервері дуже сильно цінується, тому що її виторгувати в жителів в нас не можна. Можна її лише виловити вудочкою, а це малесенький шанс. Тому все, що на ремонт, воно дуже-дуже дороге в нас вважається. Так як є в нас ще трохи часу, я займуся тераформацією, продовжу її робити, і потім десь через годинку відправимося на змагання. Воно, до речі, буде проходити на території клану Чорний Ворон. Ну що, трохи попоралися з хатніми справами, можна вирушати і на конкурс. У мене десь тут бродив мій коник. Надіюся, я його знайду і швидко відправлюся. Мені в цю сторону, до речі, досить далеченько. Так, ага, ну я тут уже бачу життя. Ой, я перейду по цьому мосту на конячці своїй. Бляха, мав би перейти. І тепер мені б знайти гравців, бо так не дуже прикольно. О, бачу когось, бачу когось. Прив, як життя?
Ой, о, привіт.
Я думаю, нам всім треба піти в Discord говорити, а не через Plasma Voice, бо Plasma Voice це таке, ну, на ньому нормально не запишеш. <laughs> Добре. А ще нам треба спробувати якось не перебивати один одного.
Добре.
Ну, хай може не буде стріляти по коням.
Та я не по коню, я по цьому, по фантому.
Моріс.
Та ти спочатку по Жекі, а потім по коню.
То випадково, то реально випадково.
Це залежить від сприйняття людини, дивлячись, кого він вважає фантомом. Ой, до мене прилетіла жесть.
Ха-ха, то також.
Може, ми зараз проспимо хоча б трохи?
Та-та-та, це було би нормально.
Але треба ліжок, не одного, до речі.
А я не взяв з собою.
Я теж забув.
Я зараз принесу, 2 хвилинки.
Так, ну я надіюся, не буде ніхто не буде мухлювати, ніхто з рибою вже готовою не прийшов.
А так можна було?
Ага. Шерсті всьої нема. Зачекайте.
Жесть, але набудували тут собі гарно, гарно. Тут у вас дуже прикольно все виглядає.
Що набудували? Ти зараз де?
Тут бігаю по території, от позаду тебе. Позаду тебе.
Так, ти туди перейди там. Все, ходімо за мною, бо там всі, і одразу там зробимо всі ліжка. Коротше, ти як написав, мені прийшлось по фасту чисто будувати, <laughs> хоча б щось, бо крім річок тут...
Це по фасту? Не сказав би.
Так, бо крім річок тут нічого не було.
Будувати, типу, цілий порт?
Ну там не прям порт, там типу пірс і... Ну, побачиш.
Та реально прикольно.
Ой-ой, ой-ой-ой-ой, і палатки тут розкладені вже, кайфанчик. Стіло, ну хай буде тут для мого коня.
Всі в золотій броні чогось.
Зараз я всім зроблю ліжка. Ідіть сюди в хату, зразу лягайте, хто може.
О.
Общага.
Нормально.
Я, на жаль, не встиг задекорувати будинок, та й добре.
Мало, ще ліжко.
Це общага.
Це кайфанчик.
Вперше сплю з чотирма мужиками в одному ліжку.
А які вперше? Не розповідай, не вперше.
Не розказуй.
Чому Ґедзь пурпуровий?
А, точно, я забув змінити скін. Ну нічого, буду з цим.
А тепер питання, використовуємо свої вудки чи ні?
Та ні, я вам А, та, точняк, там на 100 мільйонів цих, ні, я вам роздам вудочки.
<laughs>
Спеціальні спортивні, все вже можна прокидатися.
А тоді друге питання.
Так.
Якщо випаде краща вудка з поганої вудки, то ту можна використовувати чи ні?
Не можна, не можна.
Чого?
Бо так, але гарно тут, дуже гарно, дуже гарно. А що продається? Може це я б спочатку хотів? Так, пшениця. О, я залізо навіть не брав з собою, я взяв діаманти лише.
Можеш платити я. Там ще є магазинчик з алкоголем на початку.
Це мені треба. Ага, закусончик, рибка, ну це база. Пляшка меду, кайф, кайф. А, ну так в нас же третє місце отримує цілий ящик меду. 16 штук, це нормально.
А в когось є ендерчест скинути хлам?
В мене є. Так, я поставлю десь, хай стоїть. Тут хай буде навіть отак. Хоба. Я ж з собою відразу приніс призи.
Може, давайте всі разом завалим Ґедзя, поділим та й все?
Так призи ж в ендерчесті. Що я не знаю, які ви кровожерливі.
А як ти тепер зламаєш цей ендерчест?
Та хай тут стоїть. Якщо його хтось зламає, то призів не буде, ну.
Прийшов, поставив ендерчест, refuse to elaborate, leaves.
Добре, я роздаю тоді вудки.
Хто без навушників?
Зізнавайтеся, бан перманентний по IP.
Це вроді у кармана.
Фактично, я без наушників.
Десь на
О, треба навушники, треба навушники. Тоді правила. Рибалимо 10 хвилин. За фугу 3 бали, за лосось 2 бали, за тріску 1 бал.
А за сокровище?
Немає такого.
Що ж тут немає такого?
Ну, типу, не рахується, це не рахується.
Значить, час впусту потратили.
Ми прийшли рибалити, а не...
Їсти книги.
А вручну можна ловити?
На жаль, нема тут риби.
<laughs>
Тільки недавно цих спрутів додали сюди.
Вручну не можна. Ну та й все, та й хто не встиг, той запізнився. Ну та що поробиш? Раз, два, три, час пішов. А це якось впливає, до речі, кількість гравців, скільки тусуються, чи ні?
Ні.
І так, перший зловив Геть, його доганяє Карл Вілсон, Моріс попереду.
Я навіть жодного не зловив.
Та це лише початок, ну та що ви. Якщо хтось дуже близько один до одного стоїть, варто трохи відійти, щоб ваша рибка до іншого не втрапила. Та, реально, тримайте дистанцію 2 метри, ну ви знаєте.
У мене вже фука.
Жесть.
Дві.
Дві.
У мене також одна.
Шок.
Ні, ну такими темпами вудка точно не зламається.
Ну, бачите. Треба мовчати, бо, ну, щоб не відлякати рибку, ну ви знаєте.
А хтось прикормку приніс?
Солов собі цілу ніч прикормлював на своєму місці, ви що думаєте?
Там фантоми після мене.
О, фуга, фуга на базі.
Лук рахується?
Вже третя фука.
Жесть, як ти закричав, я в шоці.
Лук рахується?
Лук не рахується. Хіба риба лук? Хіба таке?
Коротше, бажаю всім удачі. Мене не розлагує навіть з Wi-Fi. Або то Київстар сьогодні взагалі збісився, або телефон не тягне. Плак-плак, Ґедзь найкращий ютубер. Всі підписуйтесь на Ґедзя, ставте вподобайлики та бийте в дзвін. І не забувайте розповісти про це відео своїм друзям. Всіх чекаємо на сервері.
А за ракушку щось дається чи ні?
А, ой, ні, та ну, це не рахується. Це потім собі маяк зробите.
10 балів є.
Жесть. Хвалько, оце хвалько.
Так, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить.
О, сідло. Оце я розумію.
Ой, буде на чому додому поїхати, це добре.
<laughs> Ну, 10 блоків то багато.
Ми сюди прибігли.
Або з ганьбою, або з тріумфом поїхати додому.
Головне на коні.
Та, правильно. І все. Тоді накидайте просто скрінів, а я зараз подивлюся і вже винесу цей вердикт. Я так розписався, що це.
О, приватні повідомлення?
Ні-ні, в скріни, в скріни. Один підрахунок по тому.
Був я.
А, Гець, я тебе там спас, тебе хтось скинув, я тебе вудкою витащив. Ну, а потім хтось тебе закопав.
Бачиш, поки хтось мене рятує, хтось мене скидує, хтось закопує. Таке воно життя. <laughs>
Пахне як підлизання.
Добренько, на останньому місці з кількістю балів 11 в нас Карл, 11 балів. Ну, нічого, головне не перемога, головне участь. Це нормальна штука, наступного разу пощастить більше.
Любий щоденнику, я не знаю, як передати емоції словами.
Та хто мене ловить?
Карл. Ось.
Але нахабний. Карл.
Бачите, програв, програв і тепер не знає, куди свою злість дівати.
Я абсолютно не злюся, а от люди мене вдарили. Ти відчуваєш фізична розправа над невдахами.
Так, хто мене кличе?
Гедзю, Гедзю, Гедзю. Я там невірний скрін кинув, там забагато, у мене було всього лише 14 балів.
А як так вийшло?
Мені хтось походу докинув, я не знаю.
Тоді зрос, тоді я виправляю все. Все, я порахував. На першому місці Карл Вілсон.
Глузуєш, так? Глузуєш з мене. От, натурка яка.
Я не глузую, я кепкую, я б сказав. Шосте місце з кількістю 11 балів займає Карл. Далі п'яте місце. Жесть, кого це завалило?
Sorry, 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 я тобі то в сундук скину.
П'яте місце з кількістю 14 балів займає Суолов, Карманчик і я. Особисто я теж на п'ятому місці. У нас по 14 балів.
Далеко втік?
Та ну, головне не шосте, боже. Далі четверте місце і кількість 17 балів. Це в нас Віктурік і Тайгер. В них обох по 17 балів. Далі на третьому місці, це третє місце призове, в нас Баблс і Водік. В них по 18 балів. Тобто приз за третє місце отримують вони обидва. Я нагадую, що за третє місце в нас ящик пива, ой, меду, вибачаюсь. Друге місце Моріс, кількістю 20 балів, він отримує 15 діамантів. І на першому місці містер Жека Євген, 27 балів. Він отримує книгу на ремонт. Давайте тоді...
За те, що я тебе спас, так?
Так, тепер де ці п'єдестали для переможців? А третє місце треба продовжити якось. І, Жека, давай, може, відійдемо краще кудись, бо зараз за ремонт... Тримай.
Я захистив ремонт, вбив його.
Жесть. Я надіюся, Карл тут з'явився.
Жек.
Так, він тут, він тут.
Да, так.
Переможців на п'єдестали, на їхні місця. Карманчику, наступним разом і ти переможеш. Та ну. Давайте вас треба заскрінити, я вас поставлю на прев'юшку таких гарних. Можна познімати броню, щоб було гарніше видно скіни, і взяти призи в руки.
Бабл, зніми броню.
Жесть, я як вчитель в цьому.
Як з грамотами реально.
Та-та-та-та-та, зграв.
По факту. Та, є таке.
Так, і переможці стоять, а тепер всі позаду них. Все, ну що, спасибі всім за участь, було кайфово.
О, до речі ж, во время ігри ж можна же ж пограбити.
Та, а ну де він є? А ну, ходи сюди.
Та тепер всі по РП вбиваємо Жеку, правда?
Так, я згоден.
Реально, і повертаємо мені все.
Моє золото, а ну ходи сюди, золото.
Шкода, що я не переміг, але тим не менш.
Ну так.
<laughs> Вийшов.
Ми всі вболівали за тебе.
Ага, точно.
<laughs>
До речі, Гець, хочеш подивитися на дорогу?
Хочу. Ой, я хочу тут спочатку трохи екскурсії.
Годьмо.
Так, далі по плану мала бути екскурсія, але її не буде, тому що в мене дуже серйозні проблеми, перебої зі світлом, з електрохарчуванням. Я думаю, ви мене розумієте. Я щасливий, що я зробив стільки, скільки зробив. Взагалі, спасибі всім, хто додивився до цього моменту. Ставте вподобайлики, підписуйтесь на канал, пишіть коментар, розповідайте про це відео своїм друзям. Біля мікрофону був Ґедзь. Бережіть себе, і все буде Україна.
Я сьогодні закоханий в свій надпотужний інтернет.
Що, рубає нормально?
Ну, це була іронія.